От зараз я вам показую, що таке значить прибрана теплиця. Тут я три дні поспіль працювала, прибирала зайве, бур'яни, зайві кущі. І ось це результати моєї роботи. Частину кущів я прибрала. Ось, якщо можете бачити, тут пусто. Зараз покажу теж. Частину лишила там, де є, ну, хоч якийсь потенціал, наприклад. Да, щось, щось та й буде. До речі, влітку у мене помідорів не було. Була дуже велика спека, і незважаючи на те, що ми теплицю, по-перше, накривали затіняючою сіткою, по-друге, ми її ще й білили, он, залишки вапна. Нічого не допомогло. Все одно помідори не в'язалися і дуже розповсюджена була вершинна гниль. Зараз, коли вже похолодало, вдень у нас плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять, зараз в'яжуться помідори. Питання тільки, чи вони вспіють, достигнуть, чи ні. Ну, коротше, я лишила те, що я вважала за потрібне. Ось. Ось таке. Отакі малесенькі. Бог його зна, чи вони достигнуть. Тут такі. Все там внизу по, по листя поприбирала, пообшматувала. От. Це Дебарао царський. Взагалі сорти непогані, непогані. Але, ну, от так от не задалося. Ось це ось орлиний дзьоб, це мені Лена присилала. Теж ось іще буде, нехай собі буде. Оце ось, зараз я зайду з цього боку. Ось цей ось рядок, це а, сорт Примадонна. І я його садила пізніше, ніж оці всі інші томати. Вони іще, ну, якби, не спіють. Але вони були дуже затінені, тому що і тут же ж, бачите, тут, тут уже все чисто. Тут були томати, і вони дуже витягнулись. Це по-перше. По-друге, ось дивіться, наприклад, <clears throat> Ось іде стовбур, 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 і перша, перша кість аж ось сюди, десь сантиметрів вісімдесят від, ну, від землі. Це дуже високо, вони дуже потягнулись. І по-друге, бачу, що на них совка з'явилася. Зараз, якщо я знайду. О, ось о, красавіця, сидить. Нечисть. Сидиш тут. Ти мені тут надо? Гадіна. От. <clears throat> Е, оцей дуже класний сорт, це теж мені Лена присилала. Це малінка, здається, називається. Оце це тенеріфські томати, це мені присилала Наталка, які вони смачні. Але знаєте, знову ж таки, вони, дивіться, я їх не пасинкувала, дивіться, які дєбрі. Тому що вони, е, как би низькорослі. Я думаю, ну нехай собі наростають. А вони ось так задєбрилися взагалі, що я тепер тут нічого не розберу. Наступного року я їх обов'язково буду пасинкувати, тому що, можливо, через це затінення, дивіться, які ось класненькі. От тепер вони почали в'язатися. А то таке один-два. Вони, знаєте, чим мені сподобалися? Вони, от вони, о, цей вже, опа, це старенький якийсь з вершинною гниллю, бачите? А, вони не солодкі, вони не кислі, а такі, знаєте, такий свіжий, свіже, ух ти, який красунчик, свіже таке помідорне м'ясо просто. Ну просто смачні. Навіть от, от такі, якби вони недостиглі, вони все одно смачні. А це, дивіться, бачите, яка зараза? Це ж совка. Ось о, сидить. Сидиш тут, гадюка. І ось сидить. Коротше, е, ну що, сидить. Щас я доберуся до перцю, і тоді вже скажу, що я сюди прийшла. Це буде кури, нате вам. Ідіть їжте. Перчик. Перчик цього року порадував весь. У мене було три, три виду перцю. Це білозірка, гарненький такий. Ну, я його вже вирвала, в принципі, е, ну, той, що був уже величенький, я його вирвала і заморозила. А це вже такі залишечки, ну нехай собі ще підростають.
Це білозірка. Далі, ось це ось німецькі, німецька паприка. Це мені Наталка присилала. Це салатні такі, знаєте, от кубовидні. Боже, вони теж такі залахмічені тут, дивіться. Ось такі от класні. Вони потім червоніють. Я теж червоні вже вирвала. От. Вони дуже смачні і великі, і м'ясисті, і соковиті. Вони схожі, дивіться, ось який. Вони схожі на Геркулес. Геркулес у мене ось після цієї позначки. Оце Геркулес. Теж ось такий, бачите? Непоганий, непоганий. Я обожнюю перець просто, просто можу його їсти, як яблуко. Так, і що? Чого я сюди прийшла? Прийшла сюди за совкою, бачите? Е, буду травити ось таким. Це е, біопрепарат, інсектицид, тому що помідори ми, звісно, вже їмо. І ну, я не можу хімією потравити його. Хоча читаю це як тофіт, тут в переліку видів шкідника, на яких діє цей препарат, немає совки. Тут кліщ, е, попелиця, листовійка і колорадський жук. От. Ну, у мене іншого нема, у мене тільки цей. Із біопрепаратів у мене тільки цей, тому я буду обробляти цим. Так, зараз оброблю тут, а потім підемо і я вам покажу, що значить запущена теплиця. Тут ви бачите гарненько все, рядочки, бур'янчика немає, така типа хазяєчка. Но нет, зараз я вам покажу запущену теплицю. Але я над нею працюю. Так, а тепер дивимося, це моя маленька тепличка, в якій треш. Дивіться, що робиться. Ну, я ж кажу, я над нею працюю.
Чуня, Чунь, привіт. Це сусідська кицечка. Мать года. Що, доця, що, що? Що ти хотіла? Ти ж кушала уже. Ти ж кушала, приходила. Да, що ти хочеш? Тебе котенятка маленькі, да? Ти умнічка така. Це у нас колись була кицечка Марінка така. По три рази на год приводила котенят. Сама собі, да, доця? Ой, ти умничка. Так. Оце я вже кучу, це куча. Ну, може, з цієї сторони буде видно, що це куча. Ось. О. Кучугура. Це я вже вириваю ось. О. Отут вириваю помідори оці ось. О. Чого вириваю, хоч тут є і ось отакі во. Це отой, що я казала, що я садила, типа сорт Санька, низькорослий, ультраранній, а виросли отакі трьохметрові дерева просто. Як вам показати? Господі, де він там? Ось оце йде стовбур. Ось він іде, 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 іде. Це теплиця метр вісімдесят е, висотою, і воно ще загнулося, воно і далі йде. Ось, ось вони просто, я їх вже і не... Ось дивіться, зараз. Ось воно упало, яке воно длінне. Ось. Ще після, після того, як воно вверх виросло, воно ще й в довжину росте. Ну, коротше, це не санька, по-перше. По-друге, вони зовсім не смачні. Я їх рвала і робила з них томат. Кидала багато цукру, бо вони якісь такі трошки кислуваті. Але томату я вже, ну, достатньо. Я не сильно користуюсь томатом. От, не люблю я томатні підливи. Там, ну, в рідких випадках, там, наприклад, можу мерлузу в томаті зробити, в томатній підливі, або на борщ треба томат. Ну, коротше, в рідких випадках, тому томату я накрутила, мені достатньо буде вже. А їсти вони не придатні. От дивіться, які тут дебрі. Просто, просто капець. Оце ж мені з оцим всім тепер розбиратися треба. Ось, о, дебрі, дібріща. Хоча там, я ж кажу, он, помідорки нав'язались, але вони погані. Далі, оце от сорт, що чунька, батяня, батяня. І він, дивіться, наче такі здорові помідори гарні ось, да? Але вони, бачите, вони хворі. Як вам показати зараз?
Ось. Бачите, вони в отаких плямах. І вони погані. Ось. В отаких плямах. Ось у таких плямах. Це я кущ теж буду викидати. Не знаю, що він захворів. Це ось, що це в мене? Це взагалі непонятно що. Оця класна помідорка, це теж Лена мені висилала, це шоколадна амазонка. Вона така, знаєте, ну, червоно-шоколадного кольору. Дуже смачна, солодка-солодка. А ось, е, чи я її вже вирвала, хурма, сорт хурма, який всі хвалили цей сорт. Не знаю, може в мене погане насіння було, але в мене ось такі ось жовті, несмачні маленькі помідорки виросли і все. Так, дивіться, тут все в процесі. Тут ось бур'ян, це все. Не думайте, що в мене все добре. Тут, до речі, знаєте, печалька. Ех, сіяла тут редиску, редьку ось, ось на, на осінь, щоб була. Але сюди залітають кури. Вітя вже, ось, бачите, затягнув цю форточку сіткою затіняючою. Але коти її порвали і сюди знов позалітали кури. Коротше, вони мені все, що я отут насадила, вони мені все виклювали. Он десь пару штучок в бур'яні, там якась редиска лишилась. Бачите, щоб не казали, що я брешу, я сіяла редиску. Це все, що лишилось. Потім отут ось сіяла я шпинат. Так, а як вам доказати? А ось, дивіться, доказую. Сіяла шпинат. Ось лишився один кущик шпинату. Все потрощили. Все потрощили. Так, і я прийшла сюди, знаєте чого? Я почала тут, ну, ця чунечка, ну що? Я почала тут, ем, ну, оцю, прибирати оці кущі, коротше, наводити лад, але побачила, що на кущах помідорів, оці помідори, бачите, вони теж іще зеленкуваті. Це я садила їх пізно, і я їх садила із пасинків. Пасинки, які я ламала на помідорах, ну ось, ну, ви ж знаєте, да, що таке пасинки? Де вам показати? Ну, типа отакий пасинок я раз зламала.
І вкорінила у мокру землю. І вони виросли. Але вони виросли пізніше. Вони теж, вони класні. Дивіться, вони нав'язали. Дивіться, яка кисть. Я, я навіть не знаю, що це за сорт, ну це взагалі. Що значить пізніше посаджені? Вони не попали під оту жару страшну. Але знов таки совка на них, он, оно, оно, красотка, сидить. Ось, бачите, дирку вже зробила. От, і я думаю, це поки я приберу цю теплицю, це теж дня три, тому що я ж не можу... Ой, красунчик мій Єгор, помідорку хочеш. Я ж не можу, ну, как би все бросити і займатися тільки теплицею. У мене ще багато інших справ, тому я е, це прибирання, ну, по-любому розтягнеться на дня три. На, на, на. Що, ні, навіть ти не хочеш цю, цю гусаньку їсти. І я думаю, ні, я ось побризкаю е, оприскувач. Я все-таки побризкаю ці помідори, а тоді вже буду прибирати, тому що, ну, може бути пізно. Вони, ця совка жре все підряд. Дивіться, які гарні кущі. І там он десь теж є. Оці ще маленькі. На, на це саме, на, на осінь почали мені в'язатися помідори, бачите? Так що я буду бризкати. Огірки теж на осінь почали. Це я вже їх садила літ, влітку. Теж пересаджувала три рази, тому що кури викльовували. От. І ми зараз їмо отакі солоденькі, свіженькі огірочки. Отак. Так що бризкаю тут і закриваю цю теплицю, і нехай ця совка здихає. Ось такі у мене справи, чим займаюся. До речі, бачите, порвало, не знаю чим, вітром, котами. Ну, правда, їй вже цій плівки багато років, то вже треба міняти таке. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд.